В ці кілька днів мав можливість подивитися на інформаційний марафон. Ну, різні єдині новини і інформаційний марафон на різних каналах, де є. І деякі експерти мене дуже дивували. Знаєте, дуже багато із них сміливих, готові воювати, готові боронити Україну до кінця. Хоча потім, коли їх представляють, кажуть, що дякуємо там такому-то аналітику, там, експерту, там, і ти розумієш, що ця людина зараз за кордоном сидить. Один, другий, третій. <clears throat> Той уже 60 плюс, той за кордоном сидить, той якийсь аналітик якогось центра ГО, доцент якогось університету, часто з бронью і так далі, з відстрочкою для мобілізації, від мобілізації. І от натрапив на одного експерта, який так доволі суперечливо. Тобто, з одного боку, я почув якийсь набір фраз, а потім людина вже виговорилась і почала видавати тези. Знаєте, так буває, коли інтерв'ю даєш, і десь з якоїсь там хвилини чи секунди, <clears throat> коли от журналіст бачиш, а вони вміють розкручувати інколи тебе, і коли ти бачиш журналіста, він так іде до тебе на зустріч певним чином, і інколи ти починаєш видавати те, чого ти не говорив іще хвилин там 5 тому назад і не збирався це говорити. І ось Тарас Кузьо, я вперше його бачив, аналітик з Британії, не підпадає під мобілізацію, при цьому викладач Києво-Могилянської школи, вибачаюсь, академії. В інформаційному марафоні каналу «Еспресо» сказав, що буде з Україною, якщо війна триватиме 20 років. Він там порівнює це з Афганістаном, каже, ось в Афганістані дуже тривала війна, вона не зупинялася. Він каже, а що буде з Україною, якщо Україна буде воювати 20 років? Він так, нічого. Ну, мається на увазі не то, що нічого не буде, а нічого з Україною хорошого не буде. Тарас там намагався пояснити наступне, що європейці, а це я іще раз підтверджуюсь у своїй думці, яку транслюю вже там півтора роки. Тарас говорить, що європейці насправді, а Тарас з Британії, в Британії сидить, і він каже, що європейці насправді не мають розуміння того, а що вони хочуть. Немає документа, немає якогось меморандуму чи якоїсь стратегії, що ось ми очікуємо завершення війни в Україні воєнним шляхом, руйнуванням там системи Путіна, там, скиданням його з влади чи роздробленням Російської Федерації. Ну, він каже, немає такого документу. Насправді, ми бачимо те, ну, підсумувати те, що говорив Тарас, що самі європейці Не мають стратегічного плану, що робити. Тобто йде війна в Україні, вони її підтримують чисто для того, щоб продовжувати думати над тим, а що робити з цією війною. Тобто куди вирулити, куди вирулити. І далі ось експерт додає, що він не розуміє, що хоче Європа. І задача прийняти стратегію перемоги України. І ось ця стратегія, на думку Тараса, в Європі сьогодні полягає в тому, щоб Україна продовжувала воювати. Продовжувала воювати з певними перспективами, з незрозумілим терміном, <clears throat> з безкінечним поки що терміном, з відкритою датою. Знаєте, є таке. Напишіть заяву, кажуть, з відкритою датою. Отак і тут. Тобто війна триває, європейці щось там думають, при цьому закуповуються в Російської Федерації, при цьому роблять вигляд, що накладають якісь санкції. Ну, тобто все окей, всі при ділі. Знаєте, тільки українці зменшуються, територія України зменшується, люди виїжджають, чиновники на місцях, всі всім задоволені, крім звичайних людей. Ну, а європейцям, маю на увазі людям, які живуть в країнах Європи, я думаю, в цілому байдуже. За 4 роки можна вже давно перемкнутися на абсолютно інші теми. От ми зараз перебуваємо в Закарпатті, і, ви знаєте, війна і тут відчувається. Це відчутно, насправді. Проте, якби ми прожили ось тут, ну, скажімо так, там, місяць, два, три, при цьому нас би не чіпали там ТЦК умовно, у нас би не було там в Києві умовно нерухомості, нічого не було б, нічого б нас не зв'язувало, то я думаю, що психіка себе перелаштувала б на інше, і ти просто намагався б дистанціюватися від всього того, що відбувається десь, десь там, поки до тебе десь приблизно воно не дійшло. От європейці десь приблизно ось так тлумачать війну в Україні. Їм насправді байдуже. Більшості людям байдуже. А політикам з Європи не байдуже. Але не байдуже в іншому плані. Вони хочуть підтримувати війну в Україні для того, щоб виробити якусь стратегію, якої у них, на думку Андрія, вибачаюсь, Тараса Кузьо, експерта, аналітика з Британії, викладача Києво-Могилянської академії, немає. Дякую, пане Тарас, за якусь об'єктивність, яка натякнула мене на такі думки. Можливо, я вас неправильно зрозумів, але мені здається, почув я вас коректно. І мені приємно, що є люди, які поділяють мою думку. Бачите, нас вже не так мало. Трамп, я, Тарас, Ну і багато інших людей, які, можливо, просто бояться поки що висловити свою думку. Не бійтесь, підписуйтесь, пишіть коментарі, це дуже важливо.